Не в одного мене така ситуація, друзі. В багатьох фермерів є проблема з бур'янами. Хтось перебризкує повторно, а це затратна частина, хтось мотиже. Ми вибрали дешевший варіант мотига, але не такий ефективний, тому що гербіцид все ж таки працює більш якісно. Він забирає в рядах і, відповідно ж, ми тоді не маємо проблем з бур'яном. А так, мишій пре, не знаю, навіть після Елюміса все одно мишій росте, як так і ні в чому не бувало. Так що, друзі, цей рік такий собі по гербіцидах. Ні Елюміс, ні Дикамба, ані Нікосульфурон нормально не спрацювали. Класно працює Лаудіс, але, як ви розумієте, Лаудіс коштує великих грошей. Ціна питання обробки 1 гектара Лаудісом більше 2000 гривень. Тому стараємося якось трошки зекономити, вибираємо чуть-чуть інші гербіциди. Да, і ще є непоганий в Ерідоні гербіцид, називається Teambake. Но він же ж також коштує недешево, трішки дешевше від Лаудіса. Ті ж самі діючі речовини, але, на жаль, в Ерідоні вже його не залишилося. Тому, вроді би він є, але для нас його, на жаль, вже немає. Так що, поки що виходимо з положення, прополочку робимо нашим КРНом. Він справляється зі своєю задачею чудово, нас влаштовує. Так, хай так і буде. Рухаємось далі. Тренд цього сезону – сапазін. Мотижимо все, що бачимо. Гербіциди спрацювали слабо, або холодно було, або такі гербіциди. В общем, прополюємо і соняшник, прополюємо і кукурудзу. Не всю, там, де був ґрунтовий, там все в порядку. А там, де був поверховий гербіцид, то не годиться ні один. Ні Євролайтінг, ні остальні, слабо дуже все спрацювало. Так, а ну зараз подивимося. Єврік амброзію не бере. Бере її тільки Геліантікс. Давай. То через то прополюємо потрошку, де підбризкуємо. Таким чином виходимо з положення. Що робить? Сапазін. Як мені подобається після проходу КРНочки. Наче соняшник вищий становиться. Красота.
В цьому сезоні ми працювали багатьма різними гербіцидами. Це і ґрунтові, це і листові, це і євролайтінги. Коротше кажучи, друзі, як би там не було, проблеми все одно на кожному полі є, чи більші, чи менші. На одному полі амброзія, на другому мишій, на третьому полі ще лобода позалишалася. Таким чином, друзі, приходиться доопрацьовувати КРНочкою. Це той надійний засіб, яким дійсно можна трошечки поборотися з будь-яким бур'яном і без шкоди для культурних рослин. То через то, колеги, приходиться, робимо, і я бачу в цьому ефективність. Одне жалкую, що немає другого тракторця під КРН-ку, та й КРН-ки другої також нема. Іменно такого плану. Мені вона подобається. Чим подобається, що вона більш універсальна, що в неї стрілочка узенька, заходить куди завгодно і мінімум вирізань даним апаратом. То через то ми ним уже не перший рік працюємо і вносимо КАС. І я думаю, що це правильне було рішення, що ми її придбали, хоч не знаю, яка й фірма навіть, але тоді вона нас виручила і зараз виручає. Бачите, амброзію він трохи підрізав, але все одно в рядах вона залишається, будемо допрацьовувати геліантексом. Даній КРНочці вже не один сезон, років зо 5 ми нею працюємо, і КАС вносимо, і прополку робимо, і поки що вона нас не підвела. Що подобається в ній, що тут оці тяги йдуть у нас не чугунні, а з такої трубочки, ні разу не ламалося нічого. Тобто апарат надійний. Люфтів нема, вона не роздовбана, так як там стоять підшипники на паралелограмчику. І, в принципі, що нам ще потрібно? Робить та й робить. Спрацювали ми тут, до речі, клетодимом, теж локально, так як Євролайтінг не взяв оцей клаптик мишію. І там теж де-не-де також вони є. То сапазін сама лучша тема. От так воно все і працює. Красота. Такий мишій густий, що навіть лапи не лізуть. Вирізаємо потрошечку. Оу! Парадокс ситуації полягає в тому, що оцей бур'ян Євролайтінг спалив, а оцей ні. Як так розуміти? В чому тоді сила цього бур'яну? Чого він його палить вибірково? Для мене це незрозуміло. Да, може, що більший, то й менший, але ж все рівно. Є і отакі рослини. Оцей не тронутий, оцей спалив.
І препарат чудовий, лободу взяв. От бачите, ріжіє, лободи нема. А мишій або щось таке подібне злакове, он вегетує собі, як ні в чому не бувало. Ось наглядний приклад. Препарат хороший, але ж бур'ян стійкий. Тому приходиться, як би там не було, працювати нашою КРН-кою, бо інакше біда бідою. Так що тут треба, в цьому сезоні треба кожен день їздити на поле і дивитися, яка ситуація. Тому що це якийсь капець. То хвороби, то думали кліщ, то думали, що щось із соняшником гербіцидом хтось припалив. І одним словом, <coughs> стрес на стресові, кожен божий день якась нова проблема, яку треба негайно вирішувати. І ми її стараємося вже чим можемо, всіма нашими засобами якось вирулювати із ситуації. Ось тут, бачите, непоганий соняшник і посіяний непогано. Все начебто красиво. На зворотах навпаки. Не росте, мілкий, мишій пре. І що робить? Тільки полоть. Секшн контроль. Чітко. Ну, зовсім інший вид. Пропололи, зразу враз піднявся на 5 см. Або, можливо, я трошки нижче став. Ураз соняшник покращав. Ну, будемо полоть у цьому році все, тому що інакше не виходить. І видно такі плями. Там пляма не росте, тут пляма росте. Як його пояснити? Я не знаю, колеги. Або за те, що було мало опадів, скоріше всього, так і сталося. Гербіцид не промився, не розложився достатньо. І дає він свою післядію і на цей сезон. Ось то таке от сидить на соняшнику. Наша бюджетна КРН-ка, а роботу вона робить точно таку саму, як КРН-ка, і дорога. Просто що кожному своє. В кого нема ніякої, то, звісно, краще взяти сучасну на декілька лапок. Ну, а в кого є отаке щось подібне, можна докупити робочі органи і хай собі робить ту свою функцію, на яку вона призначена. Ну, некрасиво, коли на полі є така пляма із бур'яну, і вона постійно муляє очі.
Хочеться її позбутися. Клетодимчик в допомогу. Страховий гербіцид на соняшник. Хоча він не лише на соняшник застосовується, а й на бурячок, верніше, в основному на бурячок. Ну, ми застосовуємо його сюди. Дуже класно він забирає злакові рослинки, вже перевірено, тому будемо зараз вносити, подивимося через недільку на результат. Чудово працюють роса, фірма Агромодуль. Супер.